Усім привіт! Мене звати Аліна. Я вам хочу загадати загадку. Тісто, ягоди і крем, шоколад, прикраси, джем. Дуже страву цю люблю. Її в кондитерській куплю. Здогадалися, що це? Напевно, всі дівчатка люблять солодощі. Звісно, це ж тістечко. Сьогодні я вам покажу, як робити брелок тістечко з бісеру. Для роботи нам потрібно дріт 70 см, біжутерні інструменти та кільце для брелка. Кошик буде в мене помаранчевого кольору, білі вершки для нашого тістечка. І про яскраву посипку не забудьмо, а на вершечках поставимо гарненьку вишеньку. А працюватиму я за цією схемкою. Розпочнімо! Для першого ряду кошика набираємо 6 помаранчевих намистин. Поділюся з вами секретом, як зафіксувати бісеринки по центру дрота. Порівняємо кінчики. Бісеринки тримаємо у руці. Беремо один кінчик і заходимо ним колом. Так само робимо іншу сторону. Далі працюємо способом паралельного плетіння. Другий ряд 7 намистин. Третій ряд 8 намистин. Четвертий ряд 9 намистин.
Протилежним кінчиком проходимо назустріч крізь намистинки. Так само робимо третій і четвертий ряд. Кошик сплетений. Тепер починаємо робити вершковий крем. Перший рядок становить 12 білих намистинок. Починаємо прикрашати наше тістечко кольоровою посипкою. Наступний ряд 10 намистин. Ой, як гарно, мені вже подобається. Продовжуємо. І знову вплітаємо кольорові намистинки. Ще трохи вершків. І вишенька на тістечко. Далі скручуємо наші кінчики і робимо з них петельку.
Готово. Залишилось прикріпити кільце для брелка. Беремо плоскогубці і маленьке кільце. Плоскогубцями беремо маленьке кільце, а круглогубцями допомагаємо. Роз'єднуємо кільце. На це кільце одягаємо наше тістечко та кільце для брелка. Потім ми беремо і та сплюснуємо так, щоб не було видно, що і воно не роз'єдналося. От і все, наш брелок готовий. Спробуйте зробити і ви. З вами була Аліна Дьоміна, Театр моди "Оксамит". Усім пока!